Вітання всім, це шоубісики, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і поїхали. Сьогодні у нас новий розтин чергової зеленої жаби. Українська зевлада вміє перетворювати друзів України, потенційних соратників на своїх ворогів. І це явище носить уже систематичний характер.
Вийди отсюда, розбійники.
Здавалось би, гучний кейс конгресвумен українського походження тієї самої Вікторії Спартц мав трошки протверезити Банкову. А саме, попри те, що зараз Вікторія Спартц – це ім'я максимально демонізоване, варто нагадати, що саме ця політикиня, американська політикиня, не українська мажоритарниця, це дуже важливо, що Вікторія Спартц, саме американська політикиня, одною з перших назвала війну Росії проти України під час повномасштабного вторгнення геноцидом українського народу. А таке словосполучення вперше прозвучало на американському континенті саме із цих вуст. Також протягом весни 2022 року вона пачками возила сюди своїх колег, конгресменів і сенаторів, аби вони на власні очі побачили, чому треба лобіювати збройне питання для України. Ну а зараз, як ви могли помітити, ця жінка стала таким недругом України. А все чому? Бо навесні, влітку 2022 року у неї стався дуже такий обширний особистий конфлікт із Андрієм Єрмаком. Як ми пам'ятаємо, вона написала листа до Джозефа Байдена, де написала свої підозри у тому, що Андрій Єрмак може бути пов'язаний російськими зв'язками. Після того вона отримала хвилю хейту і від різноманітних блогерів, від різноманітних ЗМІ, а що найгірше, від чинних українських політиків. І, як ви розумієте, після цього вона почала активно виступати уже проти України. І, на жаль, коли було голосування цього пакету підтримки України у Конгресі, Вікторія Спартц подала кілька правок, якими пропонувала зменшити деякі позиції допомоги для України. Так от, далі може виникнути новий кейс, коли друг України стає недругом. Справа в тому, що бидло поведінка команди Зе-влади, «Слуг народу» може посварити нас із Віолою фон Крамон. Хто така Віола фон Крамон? Це німецька політикиня, зараз це чинна депутатка Європейського парламенту, яка дуже прихильна до України і дуже активно лобіює нам надання різноманітної допомоги, в тому числі збройної. Це дуже важливо, тому що Віола фон Крамон була другом України ще задовго до того, коли Зеленський взагалі вирішив піти у політику. І якщо так подивитися, скільки років прихильна пані Віола до України, то це десь мінімум 15-20 років.
Це ж було вже.
Так от, якщо ви пам'ятаєте, у березні 2024 року у двох депутаток партії «Слуга народу» Мар'яни Безуглої і Галини Третьякової, тих самих жіночок із простого народу, які прийшли у партію «Слуг народу»,
Ж прийшли фактично з вас. Тобто я не розділяю ніколи ми і вони, ми і ви. Фактично, ми і прийшли до влади.
так от у них сталося весняне загострення, і вони вирішили подати скандальний законопроект, де пропонували садити на довічне тих, хто поїхав десь представляти інтереси України не під омофором потужного менеджера Андрія Єрмака. І от тоді Віола фон Крамон написала наступне. Серйозно, законодавець вносить законопроект для провокації? Мені здавалося, що ми маємо справу з більш дорослими колегами. Дуже дивно читати подібне про когось із правлячої партії в той час, як ми наполягаємо на початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Ну і що у відповідь зробила Мар'яна Безугла, ця божевільна крабиня із Офісу президента? Написала, що цю німецьку політикиню, досвідчену дуже політикиню, депутатку Європарламенту фінансує, увага, Петро Порошенко. Тобто записали її за оцю абсолютно конструктивну критику у порохоскот, порохоботи, чи як вони називають там різних представників опозиції і незалежних ЗМІ. Знаєте, це абсолютний треш сцяти в очі людині, політикині, досить такій класній, яка може пролобіювати в Європі українське збройне питання. Що ж тоді у відповідь написала пані фон Крамон? А вона згадала, як Давид Арахамія незадовго до повномасштабної війни розповідав про те, що західні партнери брешуть і нагнітають. Цитую. «Ваш улюблений оратор Арахамія звинуватив жителів Заходу у поширенні паніки. Я була шокована. Моя перша реакція – що не так із цим керівництвом? Чому не прийняли серйозно попередження розвідки з Вашингтона та Лондона? Чому б не підготувати та захистити власне населення цивільними заходами?» Ну і справді, давайте нагадаємо нетліночку Арахамії про те, що як би було класно, якби в Україні була ядерна зброя, і ми б могли шантажувати наших сусідів, західні країни і таким чином вимагати гроші. І скажіть мені, будь ласка, а чим це відрізняється? Чим це відрізняється, до речі, від позиції зараз Російської Федерації?
Кравчук говорит, что мы не могли обслуживать это ядерное оружие, хотя мы были достаточно богаты тогда.
Смотрите, ну, мы могли бы...
Еще тогда мы были достаточно богаты.
Даже если бы мы не могли их обслуживать, мы могли бы тогда сократиться, все равно оставить ядерный потенциал, и мы могли бы шантажировать весь мир, и нам бы давали деньги на обслуживание, ну, как сейчас, в общем-то, происходит во многих других странах.
Який потужний економічний план від Арахамії. Але тепер давайте ж згадаємо, як Давид Арахамія реагував на оці всі попередження західних розвідок. Він говорив, що Сполучені Штати Америки і західні ЗМІ дуже недружні.
Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України. Ми багато разів сьогодні мер Маріуполя, який там поряд, каже, немає ніякої тут загрози, але потім хтось їде і заявляє, що в Маріуполі завтра щось буде. Це неправильно просто робити.
Власне, тому так і готували Маріуполь і цивільне населення Маріуполя до повномасштабного вторгнення. Хоча було очевидно, що Маріуполь – це основний напрямок за будь-якого сценарію розвитку подій для наступу росіян.
Ми спілкуємося по дипломатичним каналам. Пан Кулеба, як міністр закордонних справ, неодноразово це піднімає питання вже, тому що це, ну, так не, як сказати вам, не по-дружньому ці сигнали надсилаються в суспільство. Я про США і про інші країни, які намагаються сіяти паніку.
Так от, пані Віола фон Крамон дала досить непогане інтерв'ю виданню «Інтерфакс Україна», де, до речі, застерегла про можливі не дуже добрі наслідки літніх виборів до Європарламенту. А вона каже про те, що цілком ймовірно, що прийдуть такі сили, які будуть тиснути, що ну давайте будемо зав'язувати з цією війною, давайте от не будемо так мучити Російську Федерацію, давайте десь знайдемо компроміс. І що каже нам пані Віола фон Крамон про потенційні результати виборів, які призначені на 6-9 червня 2024 року? З огляду, що це така досить досвідчена депутатка, і яка сама працює в Європарламенті, варто було прислухатися. Ось, наприклад, як вона це пояснює на прикладі сумнозвісної партії німецької альтернативи для Німеччини. Щоразу, коли на пленарному засіданні виступає хтось із ультраправої альтернативи для Німеччини або з інших правих партій, то це чути голос Кремля. Що більше у вас таких голосів, то складніше загалом отримати сильну підтримку. У вас усе ще була підтримка після виборів. Але якщо у вас буде більше голосів пропутінських, прокремлівських і проросійських, я думаю, що це буде складніше, і ця підтримка не буде цілісною. Я все ще оптимістична, але також трохи занепокоєна. Да, знаєте, дуже цікаво, коли німецька політикиня переживає за інтереси України набагато більше, ніж представники партії «Слуга народу». Із цікавого, що, очевидно, дуже не сподобається Мар'яні Безуглій і іншим подружкам партії «Слуга народу», це те, що Віола фон Крамон закликає включити опозицію у сфери влади. Як вона це пояснює? А депутатка Європарламенту констатує, що так, через військовий стан, через оцю повномасштабну війну, станом на зараз у нас неможливе проведення ні парламентських, ні президентських виборів, зокрема парламентських. Але вона висловила таку думку, що офіційній владі варто було б залучати представників опозиції до органів державного управління. Цитую.
Так, це те, що я вважаю необхідним. Думаю, нам слід було би поставити це попередньою умовою на самому початку. А що це за умова? Увага! Надання Україні фінансової допомоги. Ви бачили, як Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, від самого початку, через 24 години після нападу, створив військовий кабінет. Він подбав про те, щоб залучити всіх і щоб усі говорили одним голосом. Того самого можна було очікувати і від України. Але при тому найцікавіше, що пані європейська депутатка не виключила, що цю умову включення опозиції, включення інших політичних сил може бути піднято під час надання подальшої фінансової допомоги для України. А як ви розумієте, це таке нагальне питання, і, очевидно, тривалий час ми не будемо витягувати силами власної економіки всі ті потреби воєнного часу. Тому це дуже цікавий нюанс. Цитую. Я б сказала, що цього можуть вимагати США, ЄС, Німеччина та інші донори. А отже, якщо це каже така досить видна німецька політикиня, очевидно, на рівні Німеччини такі розмови уже ведуться. Вважаю, потрібно зробити так, щоб всі учасники політичної арени отримували однакову увагу, однаковий доступ і однаковий фінансовий огляд. Так вони знатимуть, які гроші приходять і йдуть, і чому ухвалюються ті чи інші рішення. Я за те, щоб більшою мірою залучати опозицію до процесу ухвалення рішень на виконавчому рівні, пояснила Віола фон Крамон. А ще, що дуже цікаво, мабуть, це не сподобається знову Андрію Єрмаку, а євродепутатка і подруга України пояснила, як західні еліти ставляться до утисків тих, хто не є близькими до Єрмака і, відповідно, не може повноцінно представляти Україну як делегат в якихось там міжнародних кампаніях, заходах і посиденьках із іншими депутатами. Цитую знову ж таки. Так, ми дуже добре про це обізнані і боремося за права моїх колег. Це ненормально, але річ не тільки в опозиції. Цікаво, що після одного з голосувань із таким самим зверненням зіткнулися й ті люди, які не голосували за певний закон. Тож справа не тільки в опозиції. Насправді це використовується як політичний інструмент проти тих депутатів, депутатів «Слуг народу» мається на увазі, які не йшли президентською лінією, і це проблема. Ну а далі основна м'якітка. Віола фон Крамон видала сенсацію про те, що чинний спікер Верховної Ради нічого не вирішує в Раді, і за ним, виявляється, є смотрящий. Віола фон Крамон вважає, що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук нічого не вирішує, а рішення ухвалює в лапках генеральний секретар Ради В'ячеслав Штучний, призначений Офісом президента. У вас є обраний спікер Палати Української Ради, але є й генеральний секретар, призначений Офісом президента, який ухвалює всі рішення, заробляє багато грошей, 13 тисяч євро, і не зобов'язаний розкривати свої активи і свої доходи.
Це те, що мене справді непокоїть, сказала європейський політик. Ну і тут варто пояснити, хто ж мається на увазі цей штучний. Штучний – це людина, останнім часом фейс якої дуже часто пістрявіє на фото зустрічей українських депутатів із своїми іноземними колегами. Особливо штучного, якщо подивитися новини, цікавлять теми фінансування України, надання фінансової допомоги, тобто контроль за фінансовими потоками. Ще цей штучний відомий тим, що його зарплата у десятеро разів більше за зарплату президента Зеленського. Цитую видання «Главком». Керівник апарату Верховної Ради В'ячеслав Штучний отримав майже 3 мільйона гривень за 2022 рік. Для порівняння, за той же рік президент Володимир Зеленський отримав біля 300 тисяч гривень. Це в десятеро менше, ніж керівник апарату Верховної Ради. Не може людина, яка приймає рішення як президент в часи війни, отримувати 300 тисяч. Але от є питання, чи дійсно керівник апарату має отримувати 3 мільйони? І чи відпрацьовує він ці кошти? Це для розуміння уся зарплата 6 головів комітетів Верховної Ради разом узятих. Про це пише видання «Главком». Ще цікаво, якщо ми подивимося, хто ж такий цей штучний, то, наприклад, за попереднього спікера, я нагадаю, ним був Дмитро Разумков, у нього було спецзавдання слідкувати, а чим же там займається Дмитро Разумков. А саме В'ячеслава цього штучного дуже цікавив доступ до журналу відвідувань тих чи інших політиків, чи інших там представників громадського сектору, бізнесу, хто ж зустрічався з Дмитром Разумковим. От він це мав відслідкувати і віднести інформацію цю повище. Тож, знаєте, що так виявилося? Євродепутатка Віола фон Крамон несподівано видала таку дуже цікаву інформацію, що виявляється, як і в Офісі президента України, в Верховній Раді владу у нас захопив абсолютно лівий мужик, за якого ніхто не голосував. І от вийшло, що у нас справами у парламенті, тому, очевидно, і так парламент погано працює, займається не спікер Руслан Стефанчук, а нікому невідомий штучний. І от якщо говорити чесно, саме такі підміни лідерів і підміни інституцій якраз і є тим головним фактором, чому Захід, західні уряди так зволікають із передачею фінансової та військової допомоги для України, і ми, на жаль, трапляється так, що втрачаємо, наприклад, потім Авдіївку. От, наприклад, Сполучені Штати Америки визнали, що якраз через те, що вчасно не надійшла зброя, ми втратили Авдіївку. Якби були у нас вчасно передані всі необхідні озброєння, Авдіївка б лишалася наша, і, очевидно, б не було такого жаху, який відбувається зараз саме на цьому напрямку. Але, знаєте, західні уряди дивляться на оце абсолютно щось незрозуміле, коли у нас абсолютно невідомі люди, яких ніхто не обирав, перебирають на себе повноваження то президента, то спікера Верховної Ради, і вони так думають, а з ким тут працювати в цій Україні? Тому тут мораль має бути така. Насправді, коло українських друзів, воно і так невелике, і може зменшитися, і ми не можемо собі дозволити розкидатися тими людьми, які давно і системно дбають про питання України. Так от, якщо ми говоримо про пані Віолу фон Крамон, вона реально займається питанням України дуже і дуже довго. Вона була приязна до України, коли низка нинішніх очільників і урядовців була ще коміками і, наприклад, видавали в ефір жарти, що ха-ха-ха, як же смішно, що Росія тут прийшла воювати на територію України, а росіяни просто отодвигають границы. Давайте подивимось на цього чудового пана коміка.
Россияне наконец-то отодвигают свои войска с границы Украины.
Какое хорошее такое было настроение юмористическое у этого мужчины.
Однако, если верить слухам, то российские войска стоят на границе, просто украинскую границу немножко отодвигают вперед.
Тому, знаєте, така упевненість нинішньої зе-влади, зе-банкової, зе слуг народу, що для роботи із Заходом, із західними елітами, із західними топ-посадовцями і топ-політиками вистачить там лише фоточок у виданні «Тайм», а всім іншим можна там тикати факи, показувати голу попу. Все це робить нам медвежі послуги. І, очевидно, такі заяви Мар'яни Безуглої, що Віолу фон Крамон фінансує Петро Порошенко лише тому, що Віола фон Крамон сказала, що хотілося б працювати з більш дорослими людьми напередодні серйозних рішень щодо вступу України до Європейського Союзу, ну, вони викликають жах. Жах, тому що ми обрали щось не те, що потрібно для військового часу. Тому можу сказати одне. Я знаю, що мене дивляться депутати партії «Слуг народу», вони дуже часто навіть пишуть коментарі потім. Так от, очевидно, що варто було б послухати, що реально радить пані Віола фон Крамон до того моменту, коли в Європарламенті не з'явився більший відсоток тих популістів і любителів Росії, які можуть грати надалі не на користь Україні. Тому є час подумати, а головне, є час подумати і українцям про те, кого ми обираємо до Верховної Ради, і який сором ми потім переживаємо від того, що ці люди пишуть абсолютно такі великі нісенітниці і розповідають про те, що європейські депутати, виявляється, теж у нас жеруть шоколад Порошенка і працюють на Порошенка. Це просто сором, Я такого ніколи не бачила і хотілося б, щоб таке не бачила я теж у наступних скликаннях. Всім дякую за увагу. Це був короткий розбір цікавих речей. Сподіваюсь, вам було корисно, і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте ви таких, хто такий Штучний взагалі, чи вперше дізналися це прізвище. А також щира подяка кожному спонсору та патреону, який підтримує моє маленьке незалежне ЗМІ.